Працюю з сеньора Сантіни, і вона готує обід. Хоче, щоб я составила компанію, я хочу записати рецепт bucatini siciliani. Siciliani. Pasta quanto grammi per una persona?
80 grammi.
80 grammi, non come in Ucraina 100 grammi più. Bravi. 80 грам паста. Важимо спеціальним ось отут важимо. Що сеньора завжди в такій формі? Бо вона завжди відмірює пасту. 80 грам пасти. Вона попередньо приготувала sugo. Sugo, primo olio, l'aglio, sì.
Carote, cipolle, Sedano.
Carote. Так,
E sedano.
E sedano, так. E come ho visto un po' come carne, sì? Macinato, eh no?
E quando poi hai fatto soffriggere cipolla, le cose, butto la carne.
Sì.
La carne la fai soffriggere.
Ti dobbiamo formaggio? Так.
E poi ci butto il vino bianco.
Oh, sì, vino bianco, mamma mia, che bella ricetta, sì. Oh, giriamo, ok. То що ми додаємо потім, їх з'єднуємо. У нас часто так, пасту додають і якби й до побачення. Ні, ще цю пасту ще треба pro cuocere altra volta, sì. І спеції, да, і потім вже додаємо carne, да. І qua c'è melanzane, sì? Melanzane ci sono?
Melanzane.
Ah.
Quando è cotta la salsa, butti i melanzane.
Ah, готуємо спочатку соус і un po' salsa tomato, sì? Poco. То есть додаємо кароти, цибулька, морковка, все це жариться, потім додаємо меланзани, це в нас баклажани, да, баклажани, і тоді вже перемелене м'ясо. Отак, тут без рук, ну ніяк, бо тянеться сир прямо вау. Tagliamo un po' formaggio perché bello, bello. Як жвачка получається, sì. Va bene. Oh, так naturale, napolitano. Ma questa ricetta non napolitana, siciliana, penso.
Siciliana.
Siciliana, sì. І творчого натхнення всім нам, buon appetito, dopo. Siciliano, napolitano, sì, questo come si chiama? Так, трошки в кадр. Ну, і трошки тут традиційні такі є зображення. Так, у нас сьогодні дійсно нове gennaio. Gennaio – це січень. І ось мій подарунок бабці теж. God is love. Бог є любов.
Ну, будемо їсти раніше, да, щоб я встигла помити. І так трошки її чоловік об'їздив весь світ. І трошки Санті, да, в кадрі. Але, звісно, треба не поклонятися зображенням. А малюнок малюнком, але Ісус повинен бути в серці, да? Вся слава тобі, Боже. От, в общем, столик. Будемо обідати. Плотненько, тож buon appetito. Bucatini siciliani. Bucatini siciliani con melanzane. Buon appetito! Grazie Dio primo che ha dato la vita e buon appetito. Grazie, signora Santina. Mangiamo!